Леонов, народний депутат України. Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю.
Поясніть, будь ласка, отже, є затверджений урядом план дій, який має стати основою для реалізації програми фінансової підтримки України. Власне, що цей план передбачає?
Тут потрібно розуміти, що цей план дій – це сукупність заходів, спрямованих на удосконалення системи державного управління та модернізації економіки України у рамках цього фінансування зі сторони Євросоюзу. Цей документ дуже конкретно передбачає оцінку змін в Україні за 36 індикаторами, за якими будуть нас класифікувати в Євросоюзі. Від успіху і досягненню цих індикаторів напряму залежить надходження фінансової допомоги з боку Євросоюзу. І якщо так говорити, за великим рахунком, план дій уряду – це програма реформ, які будуть здійснюватись коштом та під наглядом Європейського Союзу. Ці реформи стосуються таких сфер в нашій державі, як управління державними фінансами, боротьба з корупцією, управління державною власністю, покращення бізнес-середовища та розвиток пріоритетних галузей економіки. Що в нас наразі з цим планом дій уряду? Він вже спрямований на оцінку Європейської комісії, і також він буде затверджений комітетом країн-членів Євросоюзу. Після чого програма фінансової підтримки Ukraine Facility, про яку ви вже говорили, і в рамках якої Україна отримає 50 мільярдів євро, остаточно набере чинності. Але при цьому варто зазначити, що вже сьогодні фінансування за цією програмою розпочато для України. 20 березня Євросоюз в рамках програми виділив Україні вже 4,5 мільярдів євро. А загалом до остаточного затвердження цього плану дій Україна зможе отримати майже 9 мільярдів євро фінансової допомоги. І мені здається, що це свідчить про великий рівень довіри зі сторони наших партнерів до країни і до тих реформ, які ми будемо запроваджувати.
Для України дуже важлива фінансова підтримка від країн ЄС, особливо в умовах війни, коли наші витрати на військові потреби вони зростають щоденно. А чи можете розказати, за якими напрямками ми можемо очікувати на фінансову допомогу?
Так, звичайно, і тут важливо дуже розуміти нашим телеглядачам, що це не просто якась кредитна програма, а це саме фінансовий інструмент, який дуже активно використовується у всіх країнах Євросоюзу. І я вважаю, що таким чином застосування цього інструменту щодо України є свідченням того, що наші партнери вже відносяться до нас як до країни Євросоюзу. Сама програма передбачає дуже чіткі визначені структури, за якими йдуть гроші і в які напрямки. Наприклад, ось ці 9 мільярдів будуть розподілятись таким чином. 1 мільярд євро буде спрямовано на підтримку регіональних потреб відновлення України і підтримку політики, продовження політики децентралізації. 1 мільярд євро буде зарезервовано на підтримку малих та середніх підприємств, і майже 7 мільярдів євро буде виділено на підтримку інвестицій України, і, звичайно, це буде сприяти економічному відновленню та зростанню. В цілому програма фінансової підтримки України з боку Євросоюзу складається з трьох базових і важливих для нас елементів: це бюджетна підтримка, інвестиційна підтримка та технічна допомога. І по кожному з цих напрямків Україна буде регулярно звітуватиме, щонайменше щоквартально. І тут варто відзначити, що це, мабуть, одна з перших таких програм фінансування, яка має дуже конкретні сроки і дуже конкретні графіки реалізації, за якими ми повинні звітувати. Тобто зробили, отримали кошти.
Будьте ласкаві, пане Олексію, наостанок, а кожна програма, вона має якісь результати. Яким має бути підсумок реалізації програми і плану дій? На що розраховуєте? Які ставите для себе планки?
Ну, тут можна використати таку фразу, як, знаєте, гроші в обмін на реформи. Тобто ми робимо реформи, отримуємо фінансування. Таким чином, програма Ukraine Facility, окрім прямої фінансової підтримки, одночасно буде виконувати функцію такого стимулу для впровадження реформ в нашій країні. План дій уряду, він запланований з 24 по 27 рік і можна вважати такою дорожньою картою на шляху до членства в Євросоюз. Це дуже насправді стислі, але цілком реалістичні сроки, і наші партнери, і ми, звичайно, розуміємо, що Україна виконує це таке домашнє завдання в умовах широкомасштабного вторгнення Росії. Це важко, але ми над цим працюємо і робимо це. Підсумком реалізації програми Ukraine Facility та плану дій уряду має стати, по-перше, підвищення стійкості України у період воєнного часу. По-друге, прискорення запровадження реформ в процесі євроінтеграції, що для нас є сьогодні пріоритетним. Ну і по-третє, практичне наближення України до стану готовності до вступу до Євросоюзу.
Пане Олексію, дякуємо за тлумачення. Олексій Леонов, народний депутат України, був на прямому зв'язку зі студією.